Люди. Дивні істоти з плоті і крові, що, відвідавши світ відьмака, швидко стали панівною расою на його теренах. Люди. Істоти, що одночасно здатні безжально вбити дитину, котра плаче, а також створити вишуканий витвір мистецтва неземної краси. Люди. Ті, хто руйнують цивілізації, а потім захоплюються залишками того, що самі ж зруйнували. Люди. Безжальні, але прекрасні. Жорстокі, але милосердні. Дияволи, але і ангели. Люди. Ті, що зубами чіпляються за свою можливість вижити, досягнути цілі збільшення життєвого простору для себе будь-якими методами. Їх не можна недооцінювати. А от ельфи їх недооцінили, і вони поплатилися за це. Стався геноцид. Жорстокий світ відьмака наповнили ріки з ельфійської крові, і все це зробили люди. Грубі та неотесані. Своїми примітивними черевиками вони розтоптали величну культуру, а на її руїнах збудували щось своє. Проте цього варто було чекати, бо люди ніколи не зупиняються. Сьогодні ми розповімо про те, як люди вчергове продемонстрували, що для них не існує нічого неможливого, так само, як і не існує нічого надто жорстокого, чого вони б не дозволили собі вчинити. У нашій сьогоднішній історії світ відьмака пізнає смерть, що несуть з собою люди. До речі, тут у нас є ще одна гра. Правда, не комп'ютерна, а настільна. Проте від цього вона стає лише більш крутою. Бо це платформер, реальний платформер. Такий же динамічний, як платформери на ПК, такий же атмосферний та наповнений механіками, як легендарні класичні платформери минулого. Тільки все це прямо на вашому столі. Тут вам і купа різноманітних неповторюваних рівнів, і можливість самому буквально створювати сюжети для проходження. Тобто кожна нова ігрова партія буде повністю відрізнятися від попередніх. Разом з тим все дуже стильно та красиво виконано. Картки персонажів, кубики, монстри, кристали, золото і безліч всього іншого, за що прихильники настілок так люблять ці ігри. Коротше, ідеальна універсальна пригода у форматі платформера, яка підійде як досвідченим фанатам настілок, так і повним новачкам. Все легко освоюється з нуля. Чим не прекрасний варіант провести час з друзями. Тож, якщо ви зацікавилися, завітайте в магазин настілок «Ігрова майстерня» і придбайте собі справжній платформер. Усі посилання у описі. У будь-якому разі, заварюйте гарячий чай, на вулиці холодно. Ми сьогодні повідаємо вам історію завоювань людей на континенті. Становище чародіїв. Почнемо ми це відео трохи здалеку, щоб краще зв'язати його з попередньою частиною нашої історії світу відьмака. Переходьте і дивіться, до речі. Так от, почнемо ми його від опису становища чародіїв, бо саме чародії були першою зв'язуючою ниткою між людьми та ельфами.
Чародії звернулися до народу aen elle з проханням про допомогу. Вони привели наділених магічним даром людських дітей і просили ельфів навчити цих дітей магічному мистецтву. Ельфи на це погодилися, в надії знайти друзів серед людської раси. Проте через якийсь час це навчання різко зупинилося. Ельфи отримали дані про те, що королі народу людей збираються йти на їх міста війною, і тому розірвали контакти з братством чародіїв, а дітей вислали зі своїх прекрасних міст. Тож братство було змушене самостійно організувати навчання для витоків, так називали цих талановитих дітей. У місті Мірт, яке фактично було окремим містом-державою у підпорядкуванні чародіїв, була створена перша школа магії для дітей континенту. Перша школа, із стін якої зовсім скоро почали виходити дуже і дуже талановиті маги. Схоже, ельфи все ж таки встигли навчити цих дітей майже всім основам магічного ремесла, тож юним чародіям було доволі просто. З випуском першого покоління чарівників братство значно посилило свої позиції. В його ряди додавалися неймовірно талановиті та сповнені ентузіазму молоді чародії, котрі могли гори звернути за бажання. Імена Герберта Стаммельфорда, Радмира Сторканеда, Клари Лариси де Вінтер, Ніни Фіораванті та багатьох інших навіки залишаться в історії як імена першопроходців магічного світу, творців основ магічного мистецтва. Тому скоро постало питання формування окремих органів у структурі братства, органів, котрі б виробили магічні закони, визначили, що є небезпечно і чим займатися не варто, органів, котрі б навели порядок у норовливій спільноті чародіїв та могли б контролювати цю неоднорідну субстанцію, якщо доведеться, то навіть силою. Противитися такому стану справ також було кому. Більшість магів, котрі хотіли збереження повної свободи та відсутності правил, згуртувалися навколо легендарного чародія та придворного темерської корони Рафара Білого. Назрівав конфлікт, котрий мав вирішитися на користь лише однієї зі сторін. Конфлікт, що встановив би, за якими законами буде жити світ чародіїв, чи буде в ньому строга структура, організація та контроль, чи залишиться повний хаос та повна свобода без будь-яких правил. Конфлікт чародіїв ось-ось розпочнеться. Але до нього ми повернемося пізніше, бо паралельно розгорялася хоч і не магічна, проте значно більш масштабна та жорстока війна. Війна цілих рас. Війна людей та ельфів. Про усі передумови до старту жорстокої війни між людьми та ельфами ми розповідали вам у минулому відео, проте коротко нагадаємо вам передумови. Перші держави людей сформувалися та укріпилися. Вони вже не боялися нового світу та призвичаїлися в ньому, стали розцінювати цю землю як свою. У їх полі зору серед достойних суперників були лише ельфи, тому війна виявилася неминучою.
Основних причин до її початку було дві: бажання людей розширити свій життєвий простір та абсолютно повна неготовність ельфів до будь-якої агресії. Безтурботні та високомірні ельфи, котрі за сотні років без війн повірили в свою особливість, у те, що на них ніхто не насмілиться напасти, і вже точно ніхто не зможе їх перемогти. Небажання шукати порозуміння, амбіції людства, колосальна культурна різниця між расами людей та ельфів. Конфлікт мусив статися. У нас немає точного дня початку цієї війни. Немає деталей про те, чи ставили люди ельфам якісь ультиматуми, чи приходили до aen elle з претензіями або пропозиціями. Ми можемо тільки припускати. І припускаємо, що, скоріш за все, нічого такого не було. Людям не потрібні причини, щоб вбивати та палити, творити звірства. Це просто одна із сторін людської натури. Нестримна, беззмістовна лють, що застилає очі та відключає логічне мислення, залишаючи лише інстинкт, бажання за будь-яку ціну знищити того, кого людина вибрала собі ворогом. Все почалося з імені маршала Мілана Раупеннака з Третогору, дорученого полководця короля Радовіда Новіградського, що заправляв у Новіграді. Ця людина, Раупеннак, з невідомої історикам причини, від маківки до п'ят була просочена ненавистю до народу ельфів. Тож, коли Радовід Новіградський вирішив таки доєднати нових ельфійських земель, Раупеннак зміг втілити свої садистські нахили. Маючи у руках армію та повноваження, полководець повів людей вперед, прямо на слабо захищені ельфійські міста. Так почалася перша велика війна між людьми та ельфами. Перша, хоч і не остання, та, напевно, найбільш кривава в історії цих протистоянь. Геноцид в Лок Муйн та Ест-Хелметі. Війська людей напали неочікувано. Неочікувано настільки, що ельфи не змогли опиратися. Ймовірно, ельфи майже не мали регулярної армії, їхні міста не були обнесені мурами, ельфи просто не будували фортець. В наявності вони не мали жодних інженерних споруд, необхідних для оборони. Ельфи були впевнені в своїй силі. До приходу людей ніхто не міг конкурувати з ними на континенті. Та й люди здавалися такими слабкими і недолугими. Ельфи ж володіли магією, могли похвалитися багатовіковою культурою, науковими відкриттями. Проте все це не могло стримати строгих рядів людського війська. Все це було безсилим проти беззастережної та безпідставної людської люті. Люди буквально змели тендітні ельфійські міста та загнали ельфів далеко за Пустульські гори. Ці зіткнення і битвами то важко назвати. Вони навіть не збереглися в історії.
Війська Раупеннака зносили все на своєму шляху, камені на камені не залишали від тендітних ельфійських палаців, рівняли з землею величні амфітеатри, палили бібліотеки, грабували храми. З собою вони несли смерть, страх та дику шалену жорстокість. Якщо ельфи ще сподівалися якось домовитися з людьми, то цю надію повністю перекреслили дії Раупеннака. У перших великих містах на своєму шляху, у Лок Муїн та Ест-Хелметі, Раупеннак учинив справжню різанину. Маршал наказав своїм людям не жаліти ні жінок, ні дітей, ні старців. Це був наказ на тотальне винищення всього живого. Людям не потрібні були полонені, не потрібні були ельфійки для плотських утіх, не потрібні були навіть раби. Їм була потрібна лише кров. І чим більше, тим краще. Крик, стогін і плач наповнили вулиці Лок Муїн та Ест-Хелмету, а потім запанувала тиша, дзвінка та повсюдна, тиша абсолютної смерті. Ще кілька місяців до того на вулицях звучав дзвінкий сміх, сміх не лише ельфів, а, наприклад, сміх людей-витоків, дітей, котрих перші чародії привели до ельфів на навчання, і котрих ельфи сумлінно навчили магії. Так, чародії не приймали участі в вирізанні ельфійських міст, проте і проти цього вони активно не виступили. Вони не завадили Раупеннаку наповнювати річки континенту ельфійською кров'ю. Ходять легенди, що трупи ельфів після різанини звалювали у велетенські братські могили або скидали в купи, у величезні купи, що потім спалювали. Ті вогні були настільки велетенськими, що виднілися за кілька миль. Можливо, ельфи, яким вдалося втекти, бачили ті вогні. Це був шок, жах і відчай, з яким ельфи ще не стикалися. Вся їх магія виявилася безсилою. Люди були готові на значні жертви задля досягнення своїх божевільних цілей. Місто за містом війська Раупеннака просувалися на схід, залишаючи за собою лише попіл та смерть. З такими темпами тікати скоро було б нікуди. Тому біля міста під назвою Шайравет, одного з найбільших та найвеличніших ельфійських міст, ельфи нарешті зібралися для спротиву, для величної та страшної битви проти навали. Шайравет був найвеличнішим творінням Айнсейтхе. Ходили чутки, що краса його була більшою, ніж навіть Тірналія, серце ельфійської цивілізації на континенті, і ельфи мусили його захищати. Але їх все одно було менше. Вони все одно не могли посперечатися у своїх силах з вишколеними, загартованими в боях та позбавленими жалю людьми. Та цього разу хоча б була битва. Битва біля стін Шайраведу. Битва, котра дала впевненість, що спротив важливий. Якщо є спротив, є і надія. У тій битві люди перемогли. Перемогли розгромно, і це була чергова різанина. Та нарешті й вони зазнали значних втрат, а тому мусили зупинитися. Вони вже були на значній відстані від рідних земель, на територіях, котрі ще не відвідували. Пізніше ці землі стануть королівством Каедвен.
Та зараз ще повністю належали ельфам. Нарешті люди погодилися на перемовини. Ельфи не могли диктувати свої умови на цих перемовинах, але загроза повного винищення нарешті повністю відступила. Перемовини велися з правителями Темерії. Той самий Абрат Старий Дуб, що доживав останні свої роки, завершив місію свого життя. Він розширив кордони Темерії паралельно з походом Раупеннака, захопив великі міста, що стануть перлинами Темерії – Визіму, Марібор, Елландер. І, звичайно ж, віддавати завойоване люди вже б не стали ні за що. Зійшлися на тому, що ельфи не претендують більше на свої західні поселення, а залишаться на схід від Пустульських гір. Шайравет залишався за ними і був майже крайньою західною точкою їх володінь. Паралельно з цим на півдні відбувалися зіткнення між людьми Венгера у молодому поселенні під назвою Венгерберг та тими ж ельфами. Венгеру вдалося також розширити свої володіння і утворити королівство з назвою Аедірн. Таким чином, до середини 9 століття політична карта континенту кардинально змінилася. Світ ельфів поступився місцем світові людей. Оплатою за це були ріки крові ельфійських дітей. Політична карта континенту все більше наближається до реалій, котрі, як ми знаємо, сформувалися за часів відьмака Геральта з Рівії. Настала нова ера, і в ній не було вже місця слабкості. Нескінченний ланцюг війн, ненависті та смерті запанував на континенті. Ланцюг, котрий скували люди. Ланцюг, котрий більше не розірвати. Капітул чародіїв. Магічні війни. Глобальні катаклізми відбувалися не тільки на політичній карті світу, а й в магічному товаристві. Формально у світі лишилися дві групи чародіїв, котрі по-різному дивилися на майбутнє свого ремесла. Першу групу очолювали Ян Бекер, Джофрей Монк та інші перші чародії континенту. Ця група створила братство чародіїв із штабом у місті магів під назвою Мірт. Вони взялися контролювати магію та її поширення, почали створювати правила та закони магічного товариства. Закони, котрі не всім подобалися. Проти контролю за магією виступав Рафар Білий, герой Темерії, що допоміг встановити мир в шестирічній війні, відмовився від корони та був радником недолугого короля Абданка. До того часу, коли Абрат Старий Дуб закінчив свої війни з ельфами та відійшов від справ, юний Абданк став повноправним правителем Темерії. Його найдовіренішим радником був саме Рафар Білий. Згідно з Новіградською унією, Рафар не міг правити Темерією напряму. Проте, будучи біля розумово відсталого Абданка, Рафар фактично мав повну владу в королівстві. Прості люди точно визнавали саме його як свого правителя. І от цей Рафар виступив проти новоствореного братства і за повну свободу магії, включно з темними мистецтвами по типу некромантії чи гоетії. Він також зібрав навколо себе однодумців, і ні на які компроміси жодна сторона йти не хотіла. Зовсім скоро на континенті спалахнули магічні війни.
Війни, під час яких братство чародіїв почало виловлювати та жорстоко карати усіх незгодних з новим порядком справ у магічному товаристві. Суть цих війн, їх тривалість та інтенсивність нам не дуже відомі. Відомо тільки те, що для перемоги братству довелося перетворитися у дійсно могутню організацію. Спочатку у братстві існувала лише одна структура – Рада чародіїв. Це був орган, що формував закони та правила братства, будував його структуру, визначав основні цілі та призначав на різні посади талановитих чарівників. Саме Рада чародіїв дала команду на створення перших магічних шкіл для наділених даром дітей – бан-арту для хлопчиків та аретузи для дівчаток. Вони будувалися на руїнах ельфійських міст. Час після війни Раупеннака дарував багато можливостей, і маги ними користувались. Проте Рафар Білий продовжував ігнорувати братство та його правила. Багато хто з учнів нових шкіл також спокушався забороненими знаннями, і контролювати усе без виконавчого органу було просто неможливо. У братстві зрозуміли, що на добрій волі все це триматися не зможе. А тому скоро поруч з Радою чародіїв у братстві виник капітул. Капітул, котрий мав навіть більше повноважень, ніж саме братство. Капітул, котрий став дійсно боротися з інакодумцями. Останньою краплею для початку діяльності капітула стала смерть Яна Бекера за загадкових обставин. Враховуючи, що навколо йшла магічна війна, винуватців оголосили швидко, і капітул почав діяти жорстоко. За смерть першого чародія в історії людства і засновника братства були готові мститися. Очолили капітул найталановитіші маги першого покоління – Іво Ріше, Герберт Стамельфорд та Агнес з Гланвіля. У Раді чародіїв, котра все ще залишалася важливою частиною братства, головували Джеофрей Монк, Аврора Генсон та Радмір Сторканеду. Так чи інакше, на світ постала наймогутніша організація чародіїв в історії. Організація, котрій судилося проіснувати сотні років. Увімкнувши жорстокі методи виявлення та покарання непокірних, почавши полювання на відступників, капітул відрізав шляхи до можливого примирення. Тому у магічних війн було багато жертв, перш ніж братство встановило контроль майже над усім магічним світом. Усіх непокірних було загнано в глибоке підпілля. У складі капітула було створено найжорстокіший з підрозділів під назвою Преторій, котрим головував чародій на ім'я Алоїс Шталден. Девіз у цієї людини був простий: хто перетне закони капітулу, той отримає клеймо бунтівника і не уникне кари. Бо за ними хоч на край світу відправиться Преторій, розшукова гілка капітулу, що не залишає ренегатам пощади. Вогнем і силою очищував капітул ряди відступників. І коли врешті-решт було спіймано, віддано під суд та страчено Рафара Білого, організований спротив припинився повністю. Братство чародіїв виграло у війні і встановило свій порядок. Порядок, через який такі чародії, як, до прикладу, творець відьмаків Альзур, були вимушені діяти в підпіллі поза законом.
Про Альзура ми розповімо в одному з наступних відео, тож не пропустіть. Порядок, котрий, однак, забезпечив стабільність у рядах чародіїв на довгі роки. Темерія, однак, саме в ті роки, одразу після періоду розквіту, коли Рафар правив із тіні Абданка, пізнала період занепаду. Абданк був дегенератом. Рафар Білий зацікавив короля алхімією, щоб хлопець не ліз в політику і залишив це йому. Однак після смерті Рафара Абданк був змушений щось командувати і підписувати якісь угоди. Звісно, Темерії це дорого коштувало. Після смерті вже безумного короля почалася велика громадянська війна в Темерії – війна кинджалів. Абданк не залишив по собі наступника, а тому герцоги Марібору та Елландеру почали кровопролитну війну за трон Темерії. Так, за ці роки люди добре обжилися у ельфійських руїнах тих міст. Формально правителем Темерії якийсь час був Герман Безумний, правитель, що намагався спіймати блискавку, і котрого врешті та блискавка й вбила. Але стабілізувалася ситуація в Темерії лише через десятки років, коли на трон за допомогою Альзура сів герцог Альдберт з Марібору. Прості ж люди, що любили Рафара, запам'ятали це, і благоговіння перед чародіями у багатьох місцях континенту змінилося ненавистю до них та до їх капітулу. Цей урок також був врахований братством та радою чародіїв. Уже зовсім скоро маги в якості радників стали з'являтися при дворах майже усіх правителів континенту. Людство рухалося уперед. Новий порядок у світі. І так, на дворі середина 9 століття за прийнятим літочисленням. Закінчена шестирічна війна, закінчений похід Раупеннака, ельфи відкинуті далеко на схід, їх цивілізація потерпає. Укладена Новіградська унія, утворено братство чародіїв, світ магів підкорився новому порядку. Засновані Бан-Ард та Аретуза, укріплюються королівства Темерії, Реданії, Цинтри та Аедірну. Узбережжя все так само тероризують пірати зі Скеліге. З півдня доходять чутки про дивовижні держави Назаїр, Метина, Тусент та Нільфгард. Який устрій у них? Як вони розвиваються, чого прагнуть, яка у них культура та які вороги? Як вони з'явилися та вистояли? Питання, питання, питання. Питання, на які потрібно знайти відповіді. Та все ж основна проблема залишилася незмінною. Світ континенту все так само переповнювали монстри, жахливі чудовиська з інших світів. Люди сильно розселилися, і їх число почало різко збільшуватися, а тому чародії більше не могли їх захищати. Кривавих історій з розореними селами, винищеними поселеннями та мерцями на дорогах ставало все більше. І все це вело до якоїсь точки неповернення, точки, коли людство повинно було вирішити цю проблему будь-яким способом. Так, у людства все ще стільки викликів, і з усіма ними доведеться впоратися. Проте історія все ще рухається вперед, і все це теми для наступних відео.
Ну що ж, дякуємо кожному, хто додивився це відео до кінця. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви більше історії світу відьмака на каналі, а також пишіть, якщо автор десь помилився або про щось забув. Обов'язково згадаємо це далі. Як завжди, з вас вподобайка, коментар та підписка. Ну і до нових зустрічей на каналі Gamewiz.